Любі гості, мами й тата, в дитсадку осіннє свято. Жде чудова нас розвага. Починаємо. Увага! Ой, які ж ви всі гарненькі і веселі, і чепурненькі. Ну ж бо покрутіться, гостям посміхніться. Славну осінь привітаймо, пісню дзвінко заспівай. Віє, віє вітер, віє, завиває, листя золотисте з дерева зриває, і летять листочки з гілки на доріжки, шелестять листочки у котята ніжки. Молодці, сідайте. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, як ви гадаєте, де живе осінь?
На вулиці.
Так.
На вулиці.
А чи хочете ви її побачити?
Да.
Хочете? Да? Ну тоді з вами ходімо до лісу, знайдемо осінь і запросимо її до нас сюди на свято. Тільки хто ж нам допоможе пройти лісом та й не заблукати?
Я! Я! Я!
Ой, дітки, погляньте, вітерець сонець дмухнув, і до нас залетіла чарівна кулька. Я цю кульку покручу та на колобка перетворю.
Я веселий колобок, обходив увесь лісок. Без пригод я жить не звик, тож від діда і баби втік. По доріжці я кочуся, дуже голосно сміюся. Ха-ха-ха!
Колобочку, ти добре знаєш ліс.
Говорить.
Допоможи нам знайти осінь. Ми хочемо запросити її до себе на гостину.
Ну, гаразд, не відставайте і в ліску не заблукайте.
За ручки, за ручки взялись, за ручки взялись. Осінь, осінь вже прийшла, ідуть дощі, нема тепла. Кра-кра-кра, кра-кра-кра, ідуть дощі, нема тепла.
Крап, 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 йдуть дощі, нема тепла. Молодці. Пішли, Пашунечка, йдемо. Ой, молодці. По жовтій зелений сад, у діброві листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. Ось ми вже з вами в чарівному лісі. Всі звірятка та пташки готують собі запаси до зими. Щось не видно нікого.
Добрий день, любі малята. Бачу, з вами колобок. Здравствуй, колобку рум'яний, апетитний і духмяний. Ось я зараз тебе з'їм.
Не їж, зайчику, колобка. Ми тобі гілочку калини подаруємо. Гілочка ця непроста, в неї сила чарівна. Той, кого вона торкнеться, нам відразу усміхнеться. Ай!
Финита.
Сідай, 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 сонечко. Ай! Ксюшенько.
Нет, я.
Тримай, зайчику, тобі калинку, щоб інші звірятка
Дякую.
Ой.
посміхалися у лісі.
Ой, если
Не шуміть. Вовк осінньою порою примостився під сосною, шиє валянки вовчисько, бурмотить.
Зима вже близько, шубу теплу класну маю. Лапи й валянки сховаю, ще пошию рукавиці вовченятам і вовчиці. Добрий день, малята! Бачу, з вами колобок, а я так люблю смачненьке. Здравствуй, колобку рум'яний, апетитний і духмяний. Нарешті я тебе з'їм.
Ой-ой, малята, захистіть, захистіть. Знаю я, що слід робити. Зараз, малята, ми заграємо для вовчка гри.
Головки. Вперед, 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 капля. Заховали. Варя, заховали.
Молодці.
На мене.
Хлопайте нам.
Молодці!
Похлопайте нам.
Дякую вам, малята, за чудову музику. Від неї я став добріший. Я навіть хотів би вас чимось пригостити. Тут колись росли гарненькі грибочки. Де ж вони поділися?
Ой, Вовчику, ти часом не ці грибочки шукав, грибочки. Виходьте.
Є гриби в густому гаї, маслюки, боровички, гляньте, всі поодягали гостроверхі шапочки. Гарний сапочок буряк, заховався в кущах. Раз, два, три, чотири, п'ять, побути на світ шукач.
Гей, грибний загоне мій, не барись, ставай у стрій. Зараз затанцюймо, поспішай не відставати.
Веселий білий гриб наступив пеньок. Він танцює всіх застриб свій грибний танок. Крок вперед, крок назад, потім збоку бік. Та під музикою в лад скаче скік потік. Крок вперед, крок назад, потім збоку бік.
Гей, гриби мої грибки, кольорові шапочки, в кошик всіх зберу раз і віддам малятам вас.
Вовчику, ти спочатку нас впіймай, потім в кошики складай. Один, два, три, гру почни. Побігли, побігли. Ой, заховали, заховали. Ой.
На стілець сідай, сідай, сідай.
Ой-ой-ой-ой. Вставай, вставай. Побігли, побігли.
Ой, оп, на стільчик сідай, молодець.
Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой, оп, на стільчик сідай. Ванечка, оп, сідай на стільчик, молодці.
Ой-ой-ой-ой.
Мілашка, молодець.
Ой-ой-ой.
Ой, Ірочка, так. Артурчика, сідай на стільчик. Молодці.
Які прудкі ці грибочки. Мабуть, я вас не зловитиму. Краще піду собі Додому. Бувайте!
До побачення, вовчику. Оце там заховався.
Добрий день, малята. Радий вас бачити в лісі. О, і колобок з вами. А я так люблю ласувати колобками. Ням-ням-ням-ням-ням. Здравствуй, колобку рум'яний, апетитний і духмяний. Зараз я тебе з'їм.
Ой-ой-ой, невже, малята, доведеться пропадати, і моя скінчиться казка?
Ведмедику, будь ласка, колобка ти не чіпай. Краще з нами ти пограй.
Залюбки.
Стали, дітки. Молодці.
Хто заліз у хуртовину, в теплій шубі під ялину, хто не п'є і не гуляє, а у ліжко спать лягає, має лапи косолапі, ніби робить топ, топ, і стає на задні лапи, гучно робить хлоп, хлоп, левий йде, не біжить, це ведмідь, це ведмідь, це ведмідь, це ведмідь, зможеш зараз повторить.
Встаєм на лапки. А
Де ведмідь, де ведмідь?
Когда будем кушать?
Ай, молодці, сідайте, розумнички, сідайте.
Когда буду кушать?
Так, а зараз в нас ведмедику дітки хочуть тобі розповісти віршики Вероніка і
Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і чарує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Пожовтела листочко на клиночку, очорніли айсеньки у садочку, заховалось сонечко не видати, сипле вітер нашого кругом хати. То куди ти грилкою вікончу? А що вам не весело тобі сонце? Такий вітер капусний сам гуляє, а дитина лісенька пускає. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила ялинку, їжачку він на хатинку.
Пограняла листочку на клені, але нові биці ще воно зелене. На каштані листя жовтою каймою.
Йде в осінньому парку тихою ходою, так і впав немає. Ні вітру, ні зимою. Зелену осінь з плечем золотою.
Весело з вами грати. Та щось я заморився. Ух, піду навкладатися спати, бо незабаром зима. Прошу до весни мене не турбувати.
Ей.
Котику сіренький, котику біленький,
А вот
Будемо турбувати його. Чуєте, дітки?
Ой.
Хтось іде. Добрий день, любі діти!
Добрий день.
Пізнали мене?
Ой, да.
Да.
Ой.
Осінь, осінь, так, золотом укрилось листя.
Я свою
Справжнє диво! Це ж веселий колобок закотився у мій лісок. Здравствуй, колобку, рум'яний. Ой, який же ти духмяний, а які чудові діти! Що б мені для вас зробити? Я вам диво ось влаштую і листочки подарую.
А подарки будут? А подарки? А будут подарки?
Нехорошо.
Куда подарки будут?
Жовтенькі, зелененькі,
Тримай.
Я желтый, пожалуйста.
золотисті. Жовтий тобі на тобі жовтий.
Я хотела зеленый.
Ну, давай поміняємося, давай.
Я хочу.
Бегом, на, Саша, скорее.
Мне тоже зеленый. Мне тоже зеленый.
Все?
Жовтий, жовтий, будь ласка, жовтий.
На, тримай.
Чим іще, малята, мені вас здивувати?
У нас не одинаково.
О, придумала. Малята, а давайте ми з вами заховаємось за листочки.
Видео, конец.
Сховались. Сховались. Ой, а де ж малята? Сховались. Де малята? Не бачу.
Ось малята.
Ой, не бачу малят. А ось малята. Ой, які гарні дітки, гарно ви листочками грали. Я вас запрошую ще й з листочками затанцювати.
Вставайте, дітки, у таночок.
Ось які чудові, наче казка, наче диво, різнокольорові.
По кругу біжить.
Стали, показали.
Листячко кружляє, до землі спадає, з нами з малюками вітер танці грає.
Сховали. Ще раз.
Ой, які листочки, ось вони у нас, гарно танцювати діткам у цей час.
Покружляли.
По кругу пішли, по колу, по колу йдуть. Молодці.
Назбирали в жменьки листя золотого, ой, яке красиве, кольору ясного, щоки в нас рум'яні, гарно нам співати, з листям у таночку весело
Сховали.
Покружляли.
кружляти. Листячко кружляє, до землі злітає, з нами з малюками вітер в танці грає, ой, які листочки, ось вони у нас, гарно танцювати діткам у цей час.
Дітки, давайте зробимо букетик для осені. Ходімо, букетик робимо, робимо, робимо. Ой, молодці, ой, який букетик. Розійшлися. Давайте ще разочок. Молодці, молодці. Дітки, а тепер давайте ми разом з осінню поводимо ще хоровод. Встаємо, беремося за ручки. Скоріш.
Ні.
Осінь радісна пора, любить осінь дітвора, сливи, груші, виноград, все поспіло для малят.
А где я?
Фрукти просяться у рот, буде взимку з них компот, і варення, і киселі, в кожній хаті на столі.
Взяли за ручку пошли.
Осінь радісна пора, любить осінь дітвора, сливи, груші, виноград, все поспіло для малят. А ви знаєте, дітки, що восени не тільки світить сонечко, а ще й так, крапати дощик.
Дощик.
Дощик, чом дітей лякаєш і гуляти не пускаєш. Парасолькою новою їх накрию з головою.
Під парасолькою. Напевно, подаруночки смачненькі.
Так, тут лежать мої гостинці, є кожнісінькій дитинці. Ось там яблучка смачненькі, щоб були ви здоровенькі.
Подивіться, вау!
Настоящие?
Дітки, але ці яблучка ми з'їмо з вами під час обіду. Дякуємо тобі, осінь, за твої смачненькі подаруночки.
Так, а ще в мене для вас
Осінь радісна пора.
Любить осінь дітвора. Молодці. А ще все поспіло для малят.
Виноград.
Так. А ще в мене для вас є диво. Я вам фейерверк влаштую. Один, два, три, листячко лети!
Ми гуляли в парку, гарно так на диво. Бачимо листочки, впали
Можете збирати листочки, покружляти з ними, потанцювати. Давайте, хто спіймав листочок?
Кольорові. Листячко кружляє, до землі спадає, з нами з малюками, вітер в танці грає. Ой, які листочки, ось вони у нас, гарно танцювати, діткам у цей час.
Збирайте, збирайте і танцюйте, давайте потанцюємо. Танцюйте, збирайте. Покружляємо. Гарно, молодці, дітки.
Осінь радісна пора, любить осінь дітвора, сливи, груші, виноград, все поспіло для малят. Фрукти просяться у рот, буде взимку з них компот, і варення, і киселі в кожній хаті на столі. Осінь радісна пора, любить осінь дітвора, сливи, груші, виноград, все поспіло для малят, сливи, груші, виноград, все поспіло для малят.